Зоря вкрала очки у Динамо. Давайте подивимося, як завершився центральний матч цього туру УПЛ. Матч розпочався дуже гаряче. Гольові атаки були вже з перших хвилин. Зоря одразу пішла в активний пресинг. І після двох невдалих спроб киян вибити м'яч, Будківський одразу скористався моментом і на другій хвилині відкрив рахунок. Динамо це не сподобалося, і вони одразу пішли вперед, щоб відіграватися. Як ви можете бачити, сидів я в приємній компанії Миколи Морозюка. До речі, хочу підмітити, що перед грою в флеш-інтерв'ю він сказав, що в матчі буде 4 голи. Микола явно щось знав, тому Владислав Ванат вже на п'ятій хвилині зрівнює рахунок. Зоря не стала відсиджуватися і знову пішла вперед. Подача з кутового. Гравець Зорі Джордан випригує, неначе той самий Майкл, і забиває гол. На табло тільки дев'ята хвилина, а рахунок матчу вже 1-2 на користь Зорі. Що відбувається? Стадіон в шоці. Невже Динамо програє Зорі у себе вдома? Гра продовжилася під великим тиском Динамо Київ. Було дуже багато гольових моментів, але перший тайм таки завершився з рахунком 1-2 на користь Зорі. В перерві вийшов Матвій Пономаренко, який забив чудовий гол головою. Рахунок 2-2, але чи зможуть кияни вирвати перемогу?
Рахунок 2-2. Гра, звичайно, дуже цікава. Перші 9 хвилин 3 голи. І зараз на 71-й хвилині Матвій Пономаренко робить 2-2. Тому, коротше, чекаємо перемоги Динамо. Я думаю, ще гол точно буде. Я щось відчуваю, що зараз буде гол.
Весь другий тайм ворота Зорі перебували під максимальним тиском, але під кінець атаки киянам завжди чогось не вистачало. Основний час матчу завершено, суддя додає 6 хвилин. Динамо робило все можливе, щоб вирвати цю перемогу. Але фортуна сьогодні була на стороні Зорі, і, на жаль, кияни втрачають свої очки.
На жаль, 2-2 у Києві. Динамо грає в нічию.
А ти підпишись, якщо сподобалось це відео.